Що, Ромчик, сезон пісочку вже відкриваємо, так? Ще холодно, але вже не витримуємо. Да, Ромчик? Пісочок то святе. Якщо не замерзше, то вже треба гребти. Да, Рамульки? Да. М, гілочка. Ти гілочкою теж погребешся, да?
Мамо. Мамо. Нічого не нажу. Нічого не буду.
А що ти сказав?
Нічого не буду.
Угу.
Чого не?
Ти сказав щось. Ані крихти не забув, чи що? Що ти сказав?
А ніколи не буду. Тепер ті хомутки.
Що там? Ані крихти не забув, каже.
А ніколи я не забув. А ніколи не забув. Я не забув. А ніколи я не забув.